А вони хочуть, щоб іноді їм дали по морді і сказали, що в тебе тут дерьмо, тут виправ, тут все невірно. <laughs> Ну, тобто, знаєш, щоб ти їх трохи якось, знаєш, змусив змінитися.
З...
От.
Є коріш, у мене у нього таке слово є. Взбодрів.
Взбодрив, так, взбодрить. Тобто, це можуть бути люди, до речі, знака зодіака Скорпіон, якщо що, як мій чоловік.
М.
<laughs>
Хто, хто взбадрює?
Ну, скор... Ні, ні, е, клієнти, яких ти можеш взбадрювати нібито, знаєш, от якоюсь своєю такою розумністю, мудрістю, оптимістичністю насправді, бо до тебе можуть притягуватися люди, насправді так, вони класні всередині, але от ти їм відчуваєшся як людина, як якесь там світло в кінці тунеля.
А, клієнти.
А в них в житті постійно якась жопа, срака, понімаєш? І вони такі до тебе приходять, начебто притулитись до чогось, щоб Діма там допоміг якось змінитися. Тому от в це направлення, якщо ти подивишся, там і більше грошей, і тут навіть не про гроші тема, а тут більше для тебе. От всередині ти будеш відчувати саме себе настільки живим, у тебе стільки буде енергії, що ти будеш просто вау відчувати. Це дійсно те, що куди можна глянути.
Питання.